Історії про помсту починаються по-різному. Десь це зламане серце, десь вкрадена честь, десь безглуздий наказ, відданий тими, хто вважає себе господарями життя. Але ця історія почалася тут, під цим проклятим деревом. Вони звисають мовчазними тінями, загнані в петлі за те, що служили своїй землі, своїм людям. Сині смуги, королівські лілії, вірність до останнього подиху. Вона мала загинути разом із ними. Але доля підступна вирішила інакше. Відтоді вона більше не просто воїн, відтоді вона кара, що паде на голови винних. Відтоді її ім'я звучить шепотом у темних коридорах і провулках. Відтоді почалася її вендетта. І шлях помсти привів її до Новіград. Це не просто місто, а величезний ринок, де торгують не лише товарами, а й душами. Тут багатство і злидні живуть поруч, мов вороги. Вуличні базари переповнені криками торговців, кишенькові крадії кружляють, мов хижаки, винюхуючи тих, хто втратив пильність, аби майстерно обчистити їхні кишені. Таверни гудуть, мов вулики, де пиво змішується з кров'ю, а чесність живе лише на папері. Новіград – це сцена, де кожен грає свою роль, навіть якщо костюм давно порвався. Борделі – це театри бажань, де золото блищить поряд із тінями гріхів. Це цілий маленький світ, загорнутий у оксамитові завіси і заплутаний у мережеві брехні та обіцянок. Місце, де збирається вся вершина і дно Новіграду. Дівчата, що працюють тут, справжні красуні. У кожної з них є щось особливе. Густі коси, що спадають хвилями до пояса, чи очі, які ніби ловлять світло ліхтарів і змушують його танцювати в їхніх зіницях.
Ти бажання загадай, не зволікай, ну давай, в світ розпусти поринай, відправлю в рай. Тут вогонь і шепіт мрій, солодкий гріх і все для втіх.
Голоси дівчат зливаються в гармонію, що зачаровує, мов магія, змушуючи забути про весь світ за стінами борделю.
Я бачу, вже занадто заглибився в деталі. Не подумайте, це все виключно в інтересах оповіді. Так, я там був, але не питайте, що саме я там робив. Головне, я бачив і чув усе на власні очі й вуха, і тепер можу вам переповісти цю історію. У борделі, де вино лилося рікою, а таємниці плавали у повітрі разом із димом, завжди було темно і гамірно. Але коли двері раптом розчинилися, все це здалося неважливим. Сонячне світло, яскраве й нещадне, немов ножем, прорізало темряву, огортаючи її силует сліпучим сяйвом. Всі присутні на мить завмерли, примружуючись. Високий, стрункий силует із чіткими вигинами тонкої талії. Дим танцював навколо неї, ніби не наважуючись торкнутися. Коли вона зробила крок уперед, її зовнішність почала набувати деталей. Два закручених, грайливих вузла волосся, що нагадували небесний вихор. Її погляд, гострий, як кінчик стріли, вихопив одного нахабу з натовпу. Він сидів за центральним столом, недбало розвалившись у кріслі, ніби купив не лише випивку, а й весь заклад. Його одяг не був коштовний і виглядав брудним, як і його манери. А на сорочці були ледь помітні стерті сині смужки, а на грудях залишилися сліди, мов від відірваного шеврону, де ледь простежується силует, схожий на три лілії. Він гучно реготав, кидав монети на стіл, як дрова в багаття, і вимагав.
Вино! Подавайте ваше найдорожче вино! І не смійте казати, що воно закінчилось. Я тут, щоб пити, як король.
Його голос лунав настільки голосно, що, здавалося, стіни тремтять від цього нахабства. Вона зробила кілька кроків. Його впевненість танула, як віск під палаючою свічкою, коли її погляд зіткнувся з його.
Ти наче привида побачив.
Ще мить тому він реготав, як король на власному бенкеті. Але тепер сидів, мов зацькований звір. Він завмер, а його очі, каламутні від вина і нахабства, наповнилися справжнім жахом. Руки, які щойно розмахували келихом, судомно схопилися за стіл, ніби він міг його захистити. Його обличчя поблідло, а губи ледь вимовили.
Не може бути.
Ти.
Але вона навіть не моргнула. Синє волосся виглядало, як грозове небо, а в очах горів холодний вогонь. Її рух був блискавичний, ніж промайнув у повітрі, і вже наступної миті рука нахаби була прибита до столу. Він вигукнув від болю, але замість співчуття отримав холодний погляд і ще холодніші слова.
Твоя рука прибита, а язик ще може рухатись. Відповідай, кому ти продався, покидьок?
Незнайомець затрусився, мов сухий лист на вітрі. Його погляд метушився, шукаючи вихід, якого не було. Нарешті, під натиском її присутності, він прошепотів.
Це був Ворхар з Каедвену.
Її обличчя залишалося непохитним, мов статуя, але в її очах блиснула іскра задоволення, коли вона почула ім'я. А потім дістала маленький мішечок із монетами і швидким рухом силоміць засунула йому до рота, заглушивши його спроби виправдатись чи кликати на допомогу. А тоді з точністю і стрімкістю, гідною найкращих катів, перерізала йому горло. Кров потекла на стіл, змішуючись із розлитим вином. Вона витерла меч об його плащ і, не озираючись, пішла до виходу, залишивши за собою лише тишу та страх.
<laughs> Залишивши за собою тишу та страх, та там половина верещала, інша половина блювала по кутках борделю.
Ну, це такий художній прийом.
Це художня маячня. І що це взагалі за порівняння? Гідної найкращих катів.
Головне, що це звучить. Я пишу для людей, які хочуть бачити драму, кров і героїзм у кожному рядку.
Я просто помстилася зраднику.
Ех, нічого ти не тямиш. Нудні історії – це найкоротший шлях до забуття, а твоя надмірна скромність – це найкоротший шлях до бідності. От побачиш, колись твої подвиги стануть легендами.
Ага, героїня, яка душила своїх ворогів грошима.
Стояти!
Щось сталося?
За наказом 1408 ДЗ-54 Його королівської величності Радовида П'ятого. Прохід через міст лише за наявності дозволу.
Дозвіл? Так він у мене є. Ось.
Так, це на вхід, а вам на вихід треба.
На який ще вихід?
За наказом 1408 короля Радовида П'ятого. Виходити за межі Новіграду тільки тим, хто має справу державної важливості.
І скільки це я маю заплатити, щоб мої справи для держави стали важливими?
Не викаблучуйся! Треба просто знати потрібних людей.
Вона дістала маленький мішечок із монетами і швидким рухом силоміць.
Без зайвих рухів.
Я зараз заряджу ним тобі поміж очей.
Ага, так би відразу. Щасливої дороги. Ха-ха-ха-ха.
А це ти добре вигадав з дозволом.
Ми винні. Через твої художні прийоми ми залишились без грошей.
Щасливої дороги. Ха-ха-ха-ха.
Моя безпрограшна колода гвинтокарт меценатів. З ними я виграю кожну битву і проходжу будь-яке випробовування. Кожна карта тут унікальна, як і ті, хто стоїть за нею. Але навіть найкращій колоді потрібні нові герої. Приєднуйся, додай свою карту і залиш свій слід у грі. Підписуйся на канал, став вподобайку, залиш коментар, ставай меценатом і до нових зустрічей!